Трагічний випадок трапився у полі поблизу села Курники Тернопільського району. До співробітників відділення поліції надійшло повідомлення від п'ятдесятивосьмирічного жителя Тернопільського району про те, що він випадково застрелив невідомого чоловіка. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. За попередніми даними, фігуранти разом зі знайомим, який придбав мисливську зброю, виїхали у поле для її пристрілки. Помітивши вдалині невідомий об'єкт, чоловік сприйняв його за звіра та здійснив один постріл. Проте, підійшовши ближче, мисливці побачили мертву людину. Про інцидент повідомили працівників поліції. Правоохоронці встановили особу загиблого. Це п'ятдесятиоднорічний житель села Курники. Поліцейські з'ясували, що зброя, з якої вистрілив фігурант, належала його товаришу і була офіційно зареєстрована. Наразі за даним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. На автодорозі Івано-Франківськ, Бучач, Тернопіль не розминулися легковий автомобіль та фура. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. За попередніми даними, водій автомобіля «Шевроле Вольт» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажівкою. Внаслідок Д Т П тридцятишестирічну пасажирку легкового автомобіля із тілесними травмами госпіталізували до місцевої лікарні. Водіїв медики взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Прокурори Тернопільської обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт щодо заступника начальника Держпродспоживслужби в Тернопільській області, якого обвинувачують в отриманні неправомірної вигоди. За даними слідства, посадовець запропонував місцевому жителю, який діяв в інтересах товариства, що за певну суму він вплине на інспекторів відділу фітосанітарних заходів управління фітосанітарної безпеки, і вони не створюватимуть перешкоди у здійсненні господарської діяльності товариства, імпорту квітів на територію України. Свої послуги чоловік оцінив у тринадцять тисяч гривень. При одержанні хабаря його затримали правоохоронці. Жителю Борщова оголосили підозру у незаконному поводженні зі зброєю. На одному зі стаціонарних поліцейських постів правоохоронці зупинили автомобіль, яким керував краянин. Під час огляду в салоні транспортного засобу виявили гранати та гранатомет. Зі слів підозрюваного, уся ця зброя з місць ведення активних бойових дій. Поліцейські вилучили речові докази. Відомості за даним фактом було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.